У попередній лекції ми розглянули дизайни досліджень, які використовують для вивчення причин, факторів ризиків та ефективних інтервенцій у сфері неінфекційних захворювань. Ця лекція буде присвячена відбору учасників до таких досліджень, а саме способом формування вибірок. Хоча бувають випадки, коли ми маємо можливість аналізувати загальну популяцію, наприклад, всіх зареєстрованих пацієнтів з певним захворюванням, частіше ми мусимо працювати з вибірками. Як правило, намагатися включити у дослідження всіх дорого, до того ж не додає багато цінності. Вибірка – це мікрокопія всієї популяції. Правильно побудована репрезентативна вибірка повністю відтворює основні характеристики цієї популяції. Способи формування вибірок бувають випадкові, невипадкові та квазівипадкові. Випадкові вибірки є репрезентативними, тобто правильно відображають загальну популяцію. Основною умовою побудови випадкової вибірки є те, що кожен член загальної популяції повинен мати рівну імовірність потрапити у неї. Тобто для реалізації випадкової вибірки потрібно мати список усіх членів загальної популяції. Невипадкові вибірки є нерепрезентативними. Основна їхня риса – ми опитуємо тих, кого нам зручно знайти, тобто для кого ми маємо доступ, і тих, хто погоджується взяти участь у дослідженні. Відмови для нас не є проблемою. Квазівипадкові вибірки розроблені для дослідження прихованих популяцій і також є репрезентативними. Приховані популяції характеризуються тим, що не мають переліку усіх членів. До них належать, наприклад, ключові та вразливі групи, які можуть інфікуватися ВІЛ, люди, які вживають ін'єкційні наркотики, робітники комерційного сексу, чоловіки, які практикують секс з чоловіками, діти вулиці. Основними перевагами випадкових вибірок є те, що вони дозволяють контролювати похибку вибірки, тобто поширити результати на загальну популяцію та зробити статистичний висновок. Але для цього зазвичай нам треба опитати більше людей, а головне, алгоритм їх відбору складніший. Невипадкові вибірки мають протилежні до випадкових сильні та слабкі сторони. Невипадкові вибірки мають зазвичай менші розміри, хоча не завжди. І простіший алгоритм впровадження. Можна опитати тих, кого зручно знайти і хто хоче взяти участь у дослідженні. Проте, основним недоліком невипадкових вибірок у кількісних дослідженнях є те, що ми, власне, не знаємо, яку загальну популяцію вони представляють, і тому не знаємо, як інтерпретувати отримані результати. Якщо ми застосовуємо невипадкові вибірки, то наші результати є завжди систематично завищеними або заниженими. Основними способами формування випадкових вибірок є проста випадкова, систематична, стратифікована, кластерна та багаторівнева вибірки. Проста випадкова вибірка формується шляхом утворення переліку усіх членів загальної сукупності, з якого випадковим чином, тобто шляхом генерації випадкових чисел, обирають учасників. Систематична вибірка використовує інший алгоритм відбору учасників з переліку. Кожного енного члена загальної сукупності, наприклад, кожного сьомого, десятого або 500-го учасника у списку, вибирають у вибірку. Проте мати загальний перелік усієї сукупності та мати можливість обирати з нього людей випадково часто є розкішшю. В Україні, наприклад, останній перепис населення був у 2001 році.
Тому були створені простіші алгоритми випадкового відбору. Стратифікована і кластерна вибірки передбачають відбір на основі страт і кластерів, відповідно. Страта – це група об'єктів, об'єднана за певною ознакою. Такою ознакою може бути стать, вік або посада у фірмі. Об'єднавши людей у страти, з кожної з них роблять випадковий відбір учасників у кількості, пропорційній до обсягу страти. Наприклад, якщо в університеті навчається 1000 студентів, із них 600 студенти бакалаврату і 400 студенти магістратури, то у вибірку зі 100 осіб має потрапити 60 випадково відібраних студентів бакалаврату та 40 випадково відібраних студентів магістратури. Кластер – це організація, школа, університет або підприємство. Кластерну вибірку реалізовують у три кроки. Перше. Утворюють список кластерів. Друге. Роблять відбір кластерів випадковим чином. Третє. У кожному кластері опитують всіх. Часто так формують вибірку для опитування школярів. Наприклад, з переліку усіх шкіл України або міста, якщо опитування проводять на рівні міста, випадковим чином обирають потрібну кількість шкіл, а потім у кожній з цих шкіл опитують усіх учнів. Така вибірка є зручною у цьому випадку. Ми маємо як вичерпний перелік шкіл, так і вичерпний перелік учнів у кожній школі. Якби ми реалізовували у цьому випадку просту випадкову вибірку, нам потрібно було б шукати список усіх учнів міста або країни, вибирати випадковим чином потрібну кількість, а потім шукати саме цього учня та опитувати його або її. Багатоступенева вибірка використовує випадковий алгоритм відбору на кількох рівнях. Такий алгоритм часто використовується для формування репрезентативної вибірки на рівні країни або області. На першому рівні випадковим чином обирають населені пункти у межах області або країни, на другому – виборчі дільниці в обраних населених пунктах, на третьому – вулиці, будинки та квартири. І на четвертому етапі у кожному обраному домогосподарстві опитують усіх мешканців. До невипадкових способів формування вибірок належать квотна вибірка, вибірка максимальної варіації, вибірка за методом зручності та вибірка снігової кулі. Квотна вибірка є невипадковою вибіркою, яка імітує стратифіковану. Учасників добирають штучно таким чином, щоб вони відображали загальну популяцію за певним набором характеристик. Наприклад, якщо в загальній популяції 50% чоловіків і 20% людей похилого віку, то для вибірки зі 100 осіб ми будемо шукати 20 чоловіків віком 65 років і старших. Такі вибірки використовують, наприклад, для ток-шоу, де у залі мають бути представлені різні групи населення. Вибірку максимальної варіації формують шляхом штучного добору людей з максимально різним досвідом і характеристиками. Формування вибірки за методом зручності відбувається шляхом запрошення у дослідження людей, яких дослідник зміг знайти і які погодилися взяти участь у дослідженні. Наприклад, це можуть бути відвідувачі парку, користувачі соціальних мереж або студенти, які наразі перебувають на заняттях. Метод снігової кулі полягає у тому, що дослідник знаходить одного або кількох представників тієї групи, яку хоче опитати, а потім просить їх дати контакти їхніх знайомих, які також могли би взяти участь у дослідженні. Таким чином можна виходити на відносно закриті групи респондентів, які мають свою мережу і до якої дослідник не належить. Наприклад, лікарів або батьків-вегетаріанців, професійних спортсменів або тренерів тощо. До квазівипадкових способів формування вибірок належать вибірка, що формується за участі респондентів, та вибірка місця і часу. Вибірка, що формується за участі респондентів, Respondent Driven Sample, тобто RDS, імітує снігову кулю. У дослідження добирають 3-5 представників цільової групи з максимальною варіацією ключових характеристик. Кожен учасник може привести ще 3-5 знайомих, при цьому всі ланцюжки, хто кого привів, відстежуються та фіксуються. Якість вибірки оцінюють за кількістю хвиль вглиб. Вважають, що процес формування вибірки можна зупиняти тоді, коли розподіл ознак на кожній наступній хвилі перестав коливатися. Як правило, в середньому проходить 7-9 хвиль. Вибірка місця та часу Time and Location Sample, тобто TLS, імітує кластерну вибірку. Кластером тут є місце скупчення представників цільової групи. Формування такої вибірки здійснюють у три кроки. Перше – мапують місця скупчення представників ключових груп. Друге – роблять випадковий відбір точок зі списку. І третє – опитують усіх, хто перебуває на точці у певний проміжок часу. Є ще так звана суцільна вибірка, яка не є вибіркою, а по суті є аналізом усіх членів загальної сукупності, тобто загальної популяції. У сфері громадського здоров'я та неінфекційних захворювань це не є рідкісним випадком. Наприклад, для окремих нозологій є реєстри усіх пацієнтів. А тепер подумайте, якими способами формування вибірки є наведені на слайді. Відповіді ви можете знайти у роздаткових матеріалах. У цій лекції ви дізналися про те, що таке вибірка та за якими алгоритмами її можна реалізувати. Головне запам'ятати те, що вибірки бувають репрезентативні та нерепрезентативні, і добирати до свого дослідження те, що для нього підходить найкраще.